Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ще одним чудовим е, рецептом, найпростішим рецептом е, рибки хеку. Дуже, дуже швидко вона готується, так. Просто, швиденько і і дуже-дуже смачно. Ще її називають риба по-єврейськи. Це, це такий варіант. Якщо вам цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, от тут у мене є пів кіля риби. Так, хека. Я його не можна розрізати на кусочки, я не буду розрізати, просто я чотири отаких невеликих кусочки риби, і так я й буду робити. Так, беру я пів чайної ложки солі. Я його при, присолю трошки так. О. Так, тепер даю я трошки перцю. Так, одну третю чайної ложки, трошки перцю даю. І так його файно у перцю. І ще даю я чуть паприки. О. І колір дасть паприка, і то-то. Так само одну третю то-то, чайної ложечки. І колір файний буде від цієї, від паприки, дві такі зразу то-то. І так намаринується. І найтрошки вона промариновується отако. У цім. І така вона вже й колір дістала. Так наймаринується. Так, тут я дала три ложки олії. Можна на маслі смажити. Тут нарізала триста грам цибулі і будемо підсмажувати її так. На дрібонько я порізала і так тут ще посолимо її. Зараз дамо тако пів чайної ложки солі. І най так смажиться. Та й тушкується тако.
Коли цибулька стала ось така вже протушена, ми до цієї цибульки даємо, я ще додала лиш, лишку ще одну е, олії. Ми даємо до цієї цибульки на одну четверту чайної ложки соди. І отако по цибулі даємо. Цибулі зараз зм'якне, ще краще, зміниться у кольорі і буде дуже то-то добре. Вона зробить сода, цибулю зробить такий гей соус з цибулі. Розм'якне, зробиться такий гей соус. Але треба на малесенькому такому вогні. Дивіться, як воно вже міняє зовсім колір. Стає така жовтенька. Міняється і, і розчиняється. Так, якби розчинилася цибулі на соус. Дивіться, тако. Лиш треба на маленький вогонь дуже. Повністю. Дивіться, яка жовтенька стає. І поки ж вона повністю має розчинитися у, на соус. Має зробити соус. І тепер от що ми робимо? На цю, дивіться, яка вона вже всі зробила. І на цю цибулю. Може її розрізати отаку рибку на, на половину, а я буду просто класти цілу. Ось таку. Дивіться. Так, отако поскладаю поміж цибулю. Отако. І цей, цей теж вілію сюди. Та випав. Так, і тепер ми накриваємо кришкою і тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин. На маленькому вогні. Під кришку. Так, тепер обертаємо на другий бік рибку нашу. Обернемо. О, дивіться, яка у нас робить. О, повністю цибульку. Тепер, якщо це не скоромний варіант, можна дати до, до неї е, ложку дві сметани. Але в нас е, це такий варіант нескоромний, це, це такий варіант. І я, я ще тут добавлю ложку олії.
Аби вона не... Я ще тут добавлю так олії. І знову накриваємо. Ось так накриваємо. Тут треба було, може, ще більше цибулі дати. Отак, аби була повністю в цибулі, а я сковорідка велика. Так. І тепер накриваємо і тушкуємо ще так само з другого боку. Хвилин е, десять дванадцять. Отак. Так, ось така виходить у нас риба. Е, тушилася двадцять вісім хвилин. Я хотіла її, аби вона була більш така е, підсмажена. Можете і менше тушити, вона е, буде добра, може і двадцять п'ять і менше навіть. Ось, дивіться, яка вона гарна така вийшла. О, дивіться, з тим цибулею таку дуже то-то делікатна. О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Зараз ми спробуємо, яка вона, яка риба всередині, яка, дивіться, яка м'ягесенька, яка відстає від е, тих костів, дивіться, яка, яка дуже гарна, яка дуже, дуже така, дивіться, яка делікатна. Ну, яка на смак. М-м. Добре, а ще навіть оцю цибульку можна оцю отаку то, то дати е, до, до цієї. Вона дуже смакує. То може до соусу, або до чогось, або просто з нею, дивіться, таку з цибульку їсти. М-м, дуже. М-м. Дуже смачна, дуже-дуже смачна. Ось така виходить рибка. Так що готуйте. У піст зараз дуже, дуже буде в піст, це пісний варіант. І дуже просто готуються собі. Цибулі можете і більше дати. Якщо не пісний варіант, можна додати ще там ложку масла і в кінці додати в соус е, сметани. І буде, буде взагалі дуже чудова, чудова, ну, надзвичайно смачна, ніжна така, соковита. Дуже, дуже виходить така соковита. Дивіться, яка така взагалі собі поставив і На пару хвилин. Найпростіший варіант, найпростіший, дуже смачна, дуже мені сподобалось. Неймовірно смачна, чудова, гарна і рибка. Можеш і той, і ту, ту цибульку ще давати до соусу, або щось робити з неї. Просто так, або з нею навіть і їсти. До картоплі можеш її, можна з салатом, можна отак з помідором, як і от я дала. Будь-як можна, і буде, буде дуже-дуже буде смачно, неймовірно смачно. Так що готуйте.